Триває дев'ятсот п'ятдесят перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок першого жовтня окупаційні війська Росії втратили шістсот п'ятдесят чотири тисячі чотириста тридцять військових, вісім тисяч вісімсот вісімдесят три танки, сімнадцять тисяч п'ятсот сорок сім бойових броньованих машин, вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу двісті чотири реактивні системи вогню, дев'ятсот шістдесят три засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, шістнадцять тисяч триста двадцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тринадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять одну одиницю автомобільної техніки та три тисячі триста чотирнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.